Бюджет прифронтового Харкова на наступні 2 роки прогнозується стійким, а також планується залучати додаткові джерела доходів, тим самим забезпечуючи соціальні виплати, безперебійне функціонування сфер життєдіяльності міста та ефективне витрачання бюджетних коштів. Відповідний прогноз на 2025-2027 роки був схвалений на засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
Про схвалення прогнозу бюджету Харківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Ми прогнозуємо надходження до бюджету міста Харкова на 2025-2027 роки. Плануємо 25 рік 16 мільярдів 253 мільйона 200 тисяч, 26 17 мільярдів 377 мільйонів 500 тисяч і 27 19 мільярдів 521,1. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно рішення прийнято.
У муніципалітеті підкреслили, що бюджетна політика Харкова спрямована на соціальну підтримку населення, відновлення зруйнованої інфраструктури, житлового фонду, соціально-культурних об'єктів, а також створення спектра якісних послуг у галузях освіти, охорони здоров'я тощо. Так от вже зараз медичні заклади Харкова візьмуть участь в експериментальному проєкті з автономного водозабезпечення. Згідно з рішенням виконкому, планується, що в медустановах облаштують артезіанські та інші свердловини. Координатором експериментального проєкту є Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України.
Про надання згоди на участь в експериментальному проєкті та на проведення необхідних заходів щодо автономного водозабезпечення закладів охорони здоров'я. Цим рішенням ми надаємо згоду на участь в експериментальному проєкті з водозабезпечення та надання повноважень керівникам закладів охорони здоров'я провести необхідні дії з улаштування свердловин різного типу. Нема заперечень нікого? Нема. Так, хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.